В цьому відео ви побачите довгоочікуваний врив NAVI на мейджор, справжня драма у грі на виліт, чим закінчилось українське дербі і хто покинув турнір, а також великі камбеки, провали фаворитів та розклади сил перед третім етапом. Всі відповіді у цьому відео. Поїхали! Будапештський мейджор розігнався не на жарт. Поки одні пакують валізи, інші продовжують боротьбу за трофей. І перш ніж ми поринемо у справжнє пекло другого стейджу, давайте на секунду видихнемо і зафіксуємо, хто ж вижив у цій м'ясорубці першого етапу. Тепер забуваємо все, що бачили до цього, бо розминка закінчилась. На мейджор вриваються титани. Головне питання другого етапу: чи зможе професор Блейд повернути чемпіонський дух NAVI та довести всім, що на них зарано поставили хрест? Про народжених перемагати можна говорити нескінченно. NAVI – це бренд, який ми звикли бачити щонайменше у плей-офф кожного турніру. За ними стежать навіть ті, кому вони не подобаються. Але стільки хейту, як цього року, команда не отримувала ніколи. Оновлений склад, провальні виступи. Ситуація дійшла до того, що тепер їм доводиться починати свій шлях на мейджорі з другого стейджу. У NAVI настільки не вірять, що у багатьох пікемах їх вже на цьому етапі відправили відпочивати.
В NAVI я, друзі, не вірю.
Кожен гравець усвідомлює, недоторканих у цій команді не існує. Aleksib та Іме вже давно на олівці. Фалькони мріють про Валеру у своїй формі, а Маказі так і не зміг повноцінно адаптуватись. І всі вони знають, цей мейджор може стати для них останнім у футболках Natus Vincere. Будапештський мажор – це шанс урятувати сезон, і цей шанс починається прямо зараз. FlyQuest – команда, яка здивувала всіх у першому етапі. П'ятірці Блейда дістався найнеприємніший суперник. Принаймні так здавалось до початку гри. Австралійці на пістолетці готують вихід на Б-plant, але вони забули, що біта не було у першому стейджі. Куди ви лізете? Triple kill від Валерія Ваховського. Так, на Б ходити не варіант, подумали FlyQuest. І стаком роблять раунд на зелень. А тут виявляється нічим не легше. Хоч Aleksib і впав, але бабосиків нафармив. А ми знаємо, якщо Алексі вбиває більше одного за раунд, то NAVI сьогодні в праймі. І тут починається найцікавіше.
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 tapa.
Oh, wonderful round. Side of Poppy. He goes back in. Close up towards T-mid. Back, haven't seen him yet. Now they're getting I think FlyQuest has to be a little bit careful too. They try. No issues from NAVI box. But not giving him the shot until he comes in.
Toma, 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 toma.
You've seen into the pistol round.
Quatro paredes, eu vou acabar contigo.
The recovery from NAVI with this new lineup with new players in bringing in Makazze
Oi, quatro paredes, eu vou acabar contigo.
Toma, toma, toma.
Oi.
And Molotovs subside on the smoke's fade away. Fuses the full stick. He's going to hold it.
12-0. Я думаю, що головний актор цього хом-відео Валерій Ваховський сьогодні снитиметься гравцям FlyQuest. Стата 19 на 1, майже 140 ADR і рейтинг 2.74. Потужно? Потужно! Щоб не ображати суперника, NAVI все ж дозволили взяти кілька раундів престижу. У підсумку w0nderful ставить крапку і завершує це побиття з рахунком 13-2. У Aleksib, до речі, теж все стабільно. Рейтинг в один пройдено не було. Чекаємо наступної гри капітана. В інтерв'ю після матчу b1t натякнув, що NAVI може більше, ніж ми собі уявляємо. Але не будемо робити висновків по одній грі. Далі на NAVI чекали Імперіал, і на папері все мало виглядати ще простіше, ніж проти FlyQuest. The Train імені b1t ми побачили. Тепер дивимось Міраж імені w0nderful.
Deeg to open up this round a little bit more from w0nderful. And Aleksib's found success in the downtime, but it's the wonderful Deeg setting them ablaze. That one comes from nowhere.
Ігорьок, схоже, закріплює за собою цей хайлайт як найкращий за сьогоднішній день. Хоча на самій мапі нікому легше не стало. Другого FlyQuest не буде, це вже зрозуміло. При рахунку 4-4 NAVI повністю перехопили ініціативу і не віддали жодного раунда до кінця першої половини. Здавалося, цю машину вже не зупинити. Але не тут-то було. Перейшовши за КТ, Імперіал все ж змогли зібратися та камбекнути до 8-8. Їм навіть вдалося зупинити божевільного w0nderful, який майже в соло тащив цю катку. І ось він, шанс для бразильців потрапити у сітку 2-0. Це було до моменту, поки Блейд не взяв тайм-аут при рахунку 10-10. Гівняний buy від NAVI, 4 пістолети і 1 АК. Вони займають мід. І подивіться, що відбувається далі. Маказі байтить під коном. У цей час Іме та w0nderful будують буст біля андера. Гравець вікна реагує на Маказі, дає мінус, але тут сюрприз. Мінус 2 від w0nderful і швидкий вихід на Б. Трай, щоправда, встиг всліпу одного забрати. 2 в 2. Але сьогодні залишатись у клатчі проти w0nderful і b1t – це самогубство. NAVI більше не віддали жодного раунду супернику і спокійно доводять свою переможну серію до 2-0, засейвивши багатьом їхні пікеми. Так, рахунок близький, але різниця між командами шалена. Якщо Імперіал віддали всіх себе, то по NAVI відчували, що вони витратили рівно стільки сил, скільки було потрібно для перемоги. Сьогодні NAVI здивували так, що статистика b1t та w0nderful відповідає рівню топ-1 і топ-2 світу. 1.78 в одного та 1.96 в іншого. З такими показниками можна вже і на фаворитів стадії легенд замахнутись. Невже хитрий Блейд знайшов той самий ключ до ідеальної гри, і відтепер ми будемо бачити не команду, яку вже всі списали, а тих самих NAVI, яких ми любимо.
Ну а паралельно на нас чекав матч, де, чесно кажучи, серце розривалось навпіл. Українське дербі, B8 проти Fnatic. Той випадок, коли реально не знаєш, за кого вболівати. Добре, що це гра не на виліт, і ми точно нікого не втрачаємо. Плюс гарантовано маємо одну українську команду в сітці 2-0, тож погнали дивитись цей блокбастер. Мапа Ancient. Агресивний початок від Fnatic. Вони забирають пістолетку та форс і впевнено конвертують рахунок у 2-0. Але бейти огризаються, ми знову бачимо від них форс, і це працює. Перший раунд в кишені Алекса. Думаєте, Fnatic поплили? Ага, зараз. Тепер вже вони відповідають своїм форсом. Справжні гойдалки економіки. І подивіться на Фіра.
Headtrick gets overrun. These rounds are rapid.
Це сьогодні справжній ментальний монстр. Кричить, заряджає, не дає тімейтам навіть подумати про тільт. Гра максимально близька, бейти намагаються здивувати. Швидкий run boost на mid, але Джамбо це читає як відкриту книгу. Ніпл падає, Fnatic залишається в більшості. Тим часом Кенсізор та Essential розкручуються під Б-плентом і оформлюють мінус 3. Fnatic залишається 2 в 4. Логіка каже, треба сейвити, а Джамбо каже, потримайте моє пиво.
Yeah, right now their setup is exploitable.
You didn't need to do that.
Good enough.
Oh, it's a kill.
Good enough.
Headtrick's here now.
How does it away with this? An ace clutch on the table right here and now.
Oh!
There's number 4. One more to go. Headtrick nervous now. 9 bullets left just on the pistol, hoping and praying. It's a perfect plant for Jambo as well. He's playing this to perfection. 5 HP, 7 bullets. It's enough. Time on his side, dancing with Headtrick.
Toying with him! Oh, sit there, sit there.
He is having too much fun. Sit in the defuse, comes on round. Not enough bullets.
Oh, no!
Headtrick has saved them. Denies the Jambo ace clutch.
Це міг бути хайлайт турніру. Трішки не вистачило, але нерви полоскотав знатно. Перша половина 7-5, мінімальна перевага B8. Друга половина і одразу шок-контент. Джаказмо витягує пістолетку просто з того світу. Клач 1 в 3. Ніхто не хоче відпускати гру. Економіка в обох команд ледве дихає. Кожна помилка – це потенційний злив мапи. Старина Крімс відчуває момент, вмикає, так сказати, режим баті і на досвіді виводить Fnatic вперед. 10-8.
Krimz jumping out of his chair.
Ситуація критична. Бейти йдуть у вабанк і закуповуються в нуль. Гранат майже немає. Це був момент істини. І тут Fnatic припускаються фатальної помилки. Вони проспали Есеншала в міду. Той знаходить фраг в КТ, раунд сипеться, і Крімс змушений йти на сейв. Рахунок 11-10. Fnatic мали шанс закривати всі питання, але на арену виходить він, Алекс 666.
Now swings in. Important from Alex. Alex doing it all for B8. Massive multi. Alex with 4.
Капітан в соло рятує цю гру. Квадро кіл у найвідповідальніший момент. Ви тільки подивіться на Хедріка. Він досі не вірить, що вони це взяли. Це був раунд імені Алекса. І по суті перемога в матчі. Обидві команди показали КС топового рівня, але бейти сьогодні виявилися трішечки холоднокровнішими. Вони йдуть у престижну сітку 2-0. А Fnatic, слухайте, з такою грою їм точно не варто вішати носа. Швидко забути помилки, зберегти цей настрій від Фіра, і ми точно побачимо їх у наступному етапі. Шанси величезні.
Переходимо до наступного ігрового дня. Головна вивіска, від якої розривається серце кожного українського глядача: NAVI проти B8. Ситуація унікальна. Обидві наші команди підійшли до цього матчу зі статистикою 2-0. Бейти несуться, показують стабільну гру ще з першого стейджу. А NAVI увірвалися на мейджор з двох ніг. У перших іграх вони виглядали настільки переконливо, що b1t і w0nderful очолили топ найкращих гравців турніру. Звісно, фаворит очевидний, але інтрига жила. Побачимо, чи зможуть молоді бейти нав'язати свою гру. Перша мапа Train, пік NAVI. І тут, на жаль, клас дався взнаки одразу. Було видно, що у хлопців з B8 трохи присутній мандраж. Все-таки грати проти NAVI на такій стадії – це тиск. Бейти намагалися, гризлися за раунди, але w0nderful і b1t зараз у шаленій формі. Вони не просто перестрілювали, вони читали гру. NAVI виглядали як єдиний механізм, де кожен гравець знає своє місце. 13-6. Потяги приїхали на кінцеву станцію. Впевнена перемога NAVI, яка показала, що до Трейну B8 підготував їх ідеально. Друга мапа Міраж, пік B8. І ось тут вже стало цікавіше. На своєму піку бейти почувалися значно впевненіше. У першій половині була максимально щільна заруба. Команди йшли нога в ногу. Ніхто не хотів віддавати ініціативу. Здавалося, що бейти здатні забрати свій пік, але у другій половині NAVI увімкнули режим чемпіонів. Досвід і холоднокровність зробили свою справу. Вони почали читати перетяжки бейтів і карати за помилки. Як підсумок 13-8. NAVI забирають серію. Що ми маємо? Natus Vincere проходять у третій stage з ідеальним рахунком 3-0, без шансів для суперників. А що B8? Пацани, видихайте. Програти таким NAVI не соромно. Вони падають у кошик 2-1, але шанси на прохід далі шикарні. Головне зараз не спіймати тільт. У вас є право на помилку. Є сітка 3-1 і 3-2. Гра є, стрільба є. Тому збираємось і спокійно забираємо своє в наступних матчах. Ми в вас віримо. Далі на нас чекало найболючіше протистояння етапу. Ще одне українське дербі – Fnatic проти Passion. Хтось мав поїхати додому, і це розбивало серце. Почали на оверпасі. Fnatic, як завжди, грали душею, боролися за кожен піксель, валідол до останньої секунди, але Passion все ж вигризають цей пік з рахунком 13-11. І це стало переломом. Видно було, що Fnatic після поразки на першій мапі зламалися, а Passion навпаки спіймали шалений кураж. У підсумку 2-0 команда Passion UA йде далі. Fnatic реально шкода. Це команда приклад. Шалена атмосфера, нуль токсичності, суцільна підтримка. Очевидно, що Фір і компанія заслуговували на більше в цьому турнірі, але вже як є. Це був класний КС, якому не вистачило трішки везіння. Бажаємо хлопцям успіхів та чекаємо на наступних туріках. А для Passion UA пригоди не закінчились. На них чекала вирішальна гра за вихід у третій stage проти Мейті. Початок нервовий для українців. Команда Зінченка занадто пізно увімкнулась, тому першу мапу довелося мінімально віддати з рахунком 11-13. Невже це кінець? Ага, зараз. На мапі Інферно Passion вмикають режим берсерка та не залишають жодного шансу 13-5. Після цього з'явилось відчуття, що Passion перевернули гру ментально. Все вирішувалось на трейні. І там же українці довели, що у них сталеві нерви.
Вітаємо Passion UA! Вони вижили в м'ясорубці, показали характер і заслужено вриваються у Stage 3 до найсильніших. Україна йде далі. Ну і звісно, не можна було залишити без уваги FaZe Clan Діда Керрігана. Їхній шлях у першому стейджі – це готовий сценарій для трилеру. Вони пітніли в кожній грі та вигравали мертві раунди.
One's good. Trade potential denied as the doors get closed in front of history. And as he presses the M4 in, he's gotten yet another. Karrigan has to deliver right here, right now. In the face of a smoke and a defuse kit, he's not positioned for the bomb. And as Karrigan swings wide, he'll stop it. FaZe Clan to overtime.
Вдумайтесь, у вирішальний момент від вильоту з мейджору їх врятували якісь 0,4 секунди. Важкий шлях для FaZe Clan, але з горем пополам вони все-таки виповзли у другий stage з рахунком 3-2. І схоже, що цей стрес став для них найкращим допінгом. У другому стейджі ми побачили зовсім іншу команду. Фейзи розігнались так, що суперники навіть не зрозуміли, що трапилось. Жодних нервів, жодних поразок, ідеальні 3-0 в серії. Класичні фейзи. Спочатку доводять до інфаркту, а потім вмикають режим легенд. За це ми їх і любимо. Отже, підбиваємо підсумки цього шаленого другого стейджу. Фінальна картина виглядає так: NAVI, B8 та Passion в строю та крокують далі. Фейзи Керрігана воскресли, а Ліквіди здійснили шалений камбек, піднявшись з сітки 0-2. На цьому сьогодні все. Видихаємо і готуємось до справжньої спеки, бо там вже помилок не пробачають. Зустрінемось у Stage 3. До зустрічі! Дякуємо, що додивились до кінця. Діліться своїми враженнями в коментарях. Будемо дуже вдячні за підписку, лайки та поширення. До зустрічі!